На жаль, війна продовжується, і ми кожного дня мусимо реагувати на виклики війни. Як ми вже раніше говорили про те, що в нас завершилися вже можливості здійснювати захоронення наших воїнів на полі почесних поховань на вулиці Мечникова. І сьогодні ми, на жаль, розпочали захоронення на полі почесних поховань на колишньому полі так званого Пагорба Слави. Тут на цьому місці немає жодного камінчика, який би нагадував нам про тоталітарний радянський режим. І сьогодні це є місце слави і почестей наших українських героїв. Це є українська земля, і вона нею й залишиться. Сьогодні ми прощалися з українським воїном, бійцем 24-ї бригади Андрієм, вихованець наших освітніх закладів, народився і проживав теж у Львові. Був дуже активною в житті людиною. На жаль, загинув, захищаючи нас з вами. І сьогодні знайшов свій вічний спочинок тут, на цьому почесному місці. В майбутньому тут буде меморіал, і меморіал буде звеличувати про пам'ять героїв.